Та незалежність України, захищаючи нашу державу від російського агресора, солдатом Пазенком Володимиром Олексійовичем. Народився Володимир 19 лютого 1970 року в селищі Диканьки. Був мобілізований до лав ЗСУ 24 вересня 2023 року. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області Володимир загинув 11 травня 2024 року.
Сьогодні, проважаючи воїна нашого захисника, звертаємось до Господа, щоб Господь прийняв його до Царства Небесного. Ми молимось і кажемо: Господи, Він залишив в нас часточку свого світла, Він подарував нам своє життя.
У блаженнем успении вечный споки подай, Господи.
Загиблого залишилися дружина Наталія, діти та онуки.